Друзі, всім привіт! I E M Katowice дві тисячі двадцять п'ять досягає своєї основної стадії групового етапу, де топ-команди будуть змагатися за титул чемпіона Катовиць дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті справді великий, справді цікавий турнір, і тому ми з вами сьогодні будемо про це говорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку цього каналу, і я дуже вдячний вам за неї. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі за їхню фінансову підтримку. І прошу вас долучитися до збору. Я запустив нову лотерею, в якій можна виграти скіни. Цього разу ми збираємо не під щось конкретне, а на проєкт фонду «Повернись живим» «Ребнемо так ребнемо». Дуже корисна історія, якій ви можете допомогти, задонативши суму кратну п'ятдесятьом гривням на банку, яка є в описі до цього відео. Як завжди, ви берете автоматичну участь у розіграші коштовних скінів. Перш за все, це може бути А К сорок сім елітна серія за п'ятсот гривень. Ви можете просто п'ятдесят гривень задонатили і можна отримати такий скін. Також є П двісті п'ятдесят пострілу пітуна триста десять гривень, подвійні беретки за сто десять і ще кілька дешевших скінів, які можна розглядати як втішний приз. Але не забувайте, що основна мотивація – це допомогти силам оборони України. Тож я дуже розраховую на вашу підтримку. Переможців визначимо у четвер, шостого лютого, якраз між груповою стадією та плей-офф I E M Katowice дві тисячі двадцять п'ять. Тож, переходимо до play-in. А, у нас тут визначилися вісім учасників, це все дійство тривало три дні. І, ну, не сказати, щоб тут було дуже багато якихось несподіваних результатів. Є тільки декілька команд, які я хочу окремо відмітити серед тих, що не пройшли. Це, перш за все, Pain, звісно, бо після їхнього виступу на Blast Bounty здавалося, що команда зможе себе продемонструвати значно впевненіше, значно краще. Але не вдалося, вони стартували з того, що обіграли Virtus.pro у в такому впевненому стилі, закрили їх два нуль, тринадцять вісім, тринадцять два, але на цьому після прекрасного виступу від Давідеуса все закінчилося. Він стартував з рейтингу один шістдесят один після перших двох мап, але після двох програних матчів проти GamerLegion нуль два проти, та проти Astralis нуль два чилієць опустився до рейтингу нуль дев'яносто шість, що, звісно, є тотальним провалом. Не працювало все. Навіть не сказати, що це були якісь дуже близькі матчі. Проти GamerLegion вони взагалі взяли вісім раундів за дві мапи, проти Astralis максимум взяли тринадцять дев'ять, програли на мапі Dust два своєму виборі. Тож виглядало все це дуже боляче. Так само і боляче виглядала гра від Бігузери, від ен к'ю зет. Вони виступали не найкращим чином. Тому А, на жаль, бракує їм ще поки що стабільності, але не забуваємо, що команда нова і оцінювати їхні виступи ще загалом рано. Можемо сказати, що в них був один непоганий турнір та один провальний турнір, що не є так і погано, інвайти ще будуть. Ну і Wildcard, це також команда, про яку хочеться згадати, також стартувала дуже впевнено, обіграла B I G, команду, яка також, як і Virtus.pro проти Pain, змогла в результаті пройти на основну стадію. Знищили вони їх на Ancient, J B A просто неймовірний матч зіграв, рейтинг один сімдесят сім, виглядав ну надзвичайно впевнено. Тоді поступились е, Фурії, знову була дуже впевнена Інферно, тринадцять чотири вони виграли бразильських опонентів, але на додаткових, на десайдері, на Нюк вони поступилися, на жаль. В нижній, в нижній сітці вони зустрічалися з Liquid, знову дійшли до того, що грали додаткові на мапі Інферно, але це їм, на жаль, не дуже допомогло. Вони поступаються та е, переходять на мапу Anubis, де не беруть жодного раунду, тринадцять нуль. Феноменальна гра від Твіста, Альтімейта, Нерца. Вони дуже добре відіграли цю мапу. Тож і закрили вони Wildcard. Також рано їх якось оцінювати. Загалом, ну, в них вже поки що є два не найкращих турніри. Вони стали кращими в порівнянні з минулим роком, як мені здається. Однак у цього складу є стеля, в яку він часто буде впиратися. Тому важко проти Liquid чи Фурія, в яких є індивідуально сильні гравці, які можуть тебе закривати. Тож без неймовірних виступів від Соніка, Фозі, Суспа чи Джей бі ей немає гри. На жаль, так. По решті команд не скажеш, що якісь несподівані результати. Imperial Female тут зовсім нічого несподівано. Complexity, FlyQuest та Soul – це просто дуже слабкі команди, які будуть зараз випадати. Heroic, попри те ж непоганий старт та перемогу над Liquid, все ж таки це тільки зібрана команда, так, в неї є ядро, але рано ще їм до таких якихось висот. Ну і MIBR виглядає дуже слабко, я розчарований тим, як ця команда зараз грає, і я здивований, як вони взагалі змогли обіграти Astralis. Так, там були близькі матчі шістнадцять дванадцять та тринадцять одинадцять, але не мали вони, враховуючи те, що вони показували надалі, обігрувати данців. Ну, як є, так є. Тож переходимо до основної стадії. В нас з плей-іну пройшли Furia, Eternal Fire, three D Max, GamerLegion, Astralis, Liquid, Virtus.pro та B I G. І в основній стадії їх чекали Spirit, джі ту, Na'Vi, Vitality, FaZe, MOUZ, The MongolZ та Falcons. Вже в нас є пари, і, власне, так ми будемо про цей турнір говорити. Дві групи з Double Elimination сіткою, шість команд вийдуть у плей-офф. Переможці груп виходять відразу у півфінал. Тож, сьогодні поговоримо про шість матчів з восьми, тому що я буду, скоріше за все, робити щоденні випуски про цей турнір, і про два матчі, які будуть в неділю заплановані з першого туру, я про них поговорю вже завтра. Це будуть матчі між Spirit та Astralis та The MongolZ і Liquid. А сьогодні говоримо лише про для вас уже сьогоднішні матчі, бо я записуюся ще тридцять першого січня. А Falcons проти Eternal Fire. Ця зустріч у нас вже відбувалася нещодавно на Blast Bounty, і е, тоді Eternal Fire здобули доволі впевнену перемогу тринадцять шість на Inferno. І для мапа, яка для більшості гравців Falcons була пермабаном довгий час, тому було дивно, що вони взагалі її не забанили, але як є, так є. І Нюк, який довели до, до, який довели до додаткових турки, але все ж таки забрали. А по турках в груповій стадії вони відіграли дуже добре, продовжили свій шлях з Blast Bounty, де вони, нагадаю, вийшли у фінал. А виглядали впевнено, так, були певні проблеми, було декілька разів е, такі близькі якісь мапи, але все рівно Воксік, Вікадія, Ксантарес, вони не відпускали цю гру. Так само Жота виглядає дуже надійно, і вони змогли всі непевні моменти перевернути на свою користь. Тож, е, поки що, враховуючи те, як вони грали на Blast Bounty та Play-In, вони виглядають значними фаворитами. По Falcons, звісно, нічого якогось конкретного не скажеш. Тесес дуже добре виглядав на Blast Bounty. По решті, ну, будемо дивитися, що вони готували, що вони робили оцей час після того, як вони вилетіли від Eternal Fire. По мапах я очікую, що в залежності від того, що забанять Falcons, Eternal Fire пікнуть Inferno або Anubis. Falcons знову ж таки мають брати мапу Nuke, тому що минулого разу вони довели до додаткових, плюс в Eternal Fire тут є проблеми. Були поразки проти Spirit, та ще на R M R була поразка проти три D Max. Ну і проти Heroic, непевної команди, в них була близька гра тринадцять одинадцять. На Decider Dust два. Звісно, очікую перемоги Eternal Fire. А другий матч — це дербі французьких організацій Vitality проти три D Max. три D Max вперше за десять років зіграли в основній стадії I E M Katowice. Ну, ще не зіграли, але зараз зіграють. А Vitality мали час після Blast Bounty і мусили ним скористатися, щоб імплементувати Ропса нормально у склад. Проблем з три D Max, скоріш за все, не повинно бути, але певна небезпека є. Французи у чудовій формі, спокійно закрили слабших опонентів і мають доволі сильний map pool, який допоміг їм обійти і FlyQuest, і MIBR з рахунками два нуль, два нуль. Тож без особливих проблем. При цьому вони зіграли е, три різні мапи: це були Train, Inferno, е, ще раз Inferno та Nuke. А що я очікую тут побачити від Vitality? Це, звісно, вже кращу гру від Ропса, більш впевнену гру в тому плані, що він буде краще орієнтуватися на мапі. По цифрах там не обов'язково це має проявлятися, головне, щоб він вже повністю орієнтувався і виглядав як повноцінна частина цих Vitality. три D Max будуть якраз таки бити в це, тому що в них максимально злагоджений, зіграний механізм, Vitality цього немає. Тож саме у цьому основна небезпека французів. А по мапах, я думаю, що Vitality не мають тут прям якихось ідеальних варіантів, але зупиняться на Dust два. У три D Max є декілька опцій, це Nuke або Anubis. Так, Anubis вони не дуже активно останнім часом грають, але це все рівно в них доволі сильна мапа. Тож я все-таки схиляюся до неї. Є, звісно, ймовірність побачити і Inferno, але є в мене якби переживання за французів на ній, і мені здається, що вони самі не захочуть її брати. На Decider очікую Train.
Звісно, обираю тут Vitality, але отут не все так однозначно, як було з Falcons Eternal Fire. А G два зіграють проти Virtus.pro, дві доволі нестабільні, принаймні на папері, команди, і через це тут може статися будь-що. А G два, попри те, що вийшли у півфінал Blast Bounty, все рівно це нова команда, багато змін, дуже все складно і все буде залежати просто від матчу до матчу. Вони будуть грати якоїсь там ери, не знаю, три матчі поспіль, я не впевнений, що вони на лані зможуть виграти без жодних проблем. Ну, просто навіть виграти три матчі поспіль, я не впевнений, що зможуть на лані. Але вони все рівно значно кращі, ніж Virtus.pro, які взагалі несподівано пролізли у стадію play-in. Хоча, якщо подивитися на їхніх опонентів, то не так і несподівано. Soul – це просто мертва команда, забудьте про них. Новачки ніяк не можуть замінити Ефджеркса та Роздоча, ну а Мібер далекий від своєї пікової форми, тож Virtus.pro, в яких клікалися всі у матчі проти Мібер, не могло бути очевидних якихось проблем. Однак, враховуючи те, що проти G два буде значно важче, HeavyGod дуже добре стартував, Мальпс стартував непогано, плюс Хантер видав якийсь неймовірний результат на Blast Bounty. Все погано фактично виступив лише Snax, тож проти G два буде справді дуже-дуже складно. І якраз таки G два мають дві опції по піках, це або Dust два, або Mirage. Не знаю, що вони оберуть, можливо, все-таки Mirage. Але обидві ці мапи не найкращі у Virtus.pro. Virtus.pro будуть відповідати, скоріше за все, або мапою Anubis, або Ancient. Я схиляюся до Anubis. На Decider мапа Inferno. Звісно, очікую перемоги G два, але має бути цікаво. Можливо, Virtus.pro заберуть принаймні свою Anubis. FaZe проти B I G, знову ж таки, дві команди просто різного тіру на даний момент, але FaZe все-таки тут більше фаворити, ніж G два проти Virtus.pro. FaZe мусили просто скористатися тим часом, який в них був після того, як вони відлетіли від пейнів на Blast Bounty. Я сподіваюся, що вони переставили все-таки Еліджа на більш активні позиції, де він натурально, природньо буде себе почувати, забрали ці деякі ролі у Фроузена та Рейна і поставили Фроузена ближче до того, що Робс робив у команді FaZe. Побачимо, чи вони щось змінили, чи ні, чи будуть намагатися виступати так, як вони робили на Blast Bounty, але все-таки проти B I G у них проблем не має бути. В B I G неймовірно, я не знаю, яке ще слово підібрати, виступив Hyped. Він за шість мап набив рейтинг один сорок три. Ну, космічний рівень від німця. Так само і джей ді сі не дуже від нього відставав, з рейтингом один двадцять вісім відіграв першу стадію I E M Katowice. Але дивимося, проти Wildcard вони відлетіли в нуль, їх там Джейба закопав, як ми пам'ятаємо, а далі були Imperial Female два нуль, впевнені два нуль, і Heroic, де були теж доволі впевнені два нуль. Шість раундів змогли взяти Heroic проти бі ай джі, і ну нічого з цим не зробиш. Heroic все-таки, все-таки ще їм важко. І якщо SunPayus не видає чогось надзвичайно, команда як бі ай джі з кращою підготовкою, з більшою зіграністю, попри те, що в них теж було дві заміни, все рівно буде вигравати.
По мапах я очікую Міраж або Інферно від FaZe, Ancient від B I G і на Decider, напевно, мапа Dust два. FaZe мають закривати з рахунком два нуль. Якщо ні, то навіщо це все взагалі є? Наві проти Фурія тут, напевно, найбільш однобокий матч всього першого туру. Якщо Наві не закриють Фурія, то буде дуже-дуже-дуже-дуже боляче для них. В обох ніби як все окей, але у Наві не має бути якби цих зовсім проблем. У бразильців були проблеми із Imperial Female, із Wildcard були проблеми, де тільки на додаткових вони пройшли. Тоді як Наві в цьому році обіграли Astralis, обіграли Pain, обіграли тих самих Imperial Female і поступилися лише Спірітам. При тому ж у близькому матчі ви самі все це бачили. На лані все має бути добре у Natus Vincere. Я думаю, що вони, напевно, будуть дивитися на мапу Міраж. Там все залежить, звісно, від трейну, наскільки хто що буде банити чи ні, чи навіть там будуть точно його банити чи ні, бо Фурія якби її теж не грали. Тому тут небезпечний момент. Але, скоріше за все, Наві її просто забанять, і тоді у відповідь Ancient забанять Фурія. Самі ж Фурія мають брати Dust два тут без виключень. У них сім перемог в останніх восьми матчах, лише поразка від команди FaZe. При тому були перемоги над Spirit, над B I G, над Liquid, над BetBoom. Це команди, в яких хороша мапа Dust два. На Decider очікую Інферно і, звісно, перемоги Наві. Сподіваюся, Wonderful буде у формі, як, власне, і Біт та Алексібі. Ну і вирішальний матч сьогоднішнього дня, який буде йти паралельно з Наві Фурія, це Маус проти GamerLegion. Ви всі чули, що Маус зробили заміни у складі, і на цьому турнірі через roster lock мусять виступати з Xelex, гравцем академії, шістнадцятирічним угорцем. А це, власне, ховає всі надії Маус на хороший виступ на цьому турнірі. Я не вірю, не даю їм жодного шансу, враховуючи те, наскільки завдяки рейтингу Valve збитий склад цього турніру, топ одинадцять команд згідно з рейтингом Valve та ще сім з тринадцятого по двадцять перше місце. Це просто космічний, космічний взагалі середній рівень команд. Тому е, у Маус тут шансів не повинно бути. Вже подивимося, що вони будуть показувати зі Спінксом пізніше. А от GamerLegion виглядає дуже-дуже добре. Вони обіграли Soul, обіграли Pain, обидві команди не вийшли в результаті у е, групову стадію Катовіце, але е, Рез був неймовірний, піар виглядає також дуже-дуже впевнено, враховуючи те, що це його перший лан, в принципі, в кар'єрі, при тому, що й Стленд за чотири мапи настріляв один тридцять. Ну і зі ті ар він трошечки псує такий загальний баланс команди, тому що здається, що всі вони можуть ніби нестися, але якраз таки це насторожує. А чи зможуть вони нормально видавати, якщо зі ті ар не буде видавати один двадцять шість? Ось, тому подивимося. Але піар і Рес поки що непогано виглядають. Хоча стартував піар важкувато вперше, на першій мапі. Тож загалом, я думаю, що у GamerLegion проблем не має бути, але тут дуже-дуже важко прогнозувати е, маппул, бо не знаю, що Маус готові грати, що не готові, як в них взагалі з трейном. Вони, в принципі, давно не грали, лише був один матч проти BetBoom, де вони програли.
І все. Тому а, мені здається, що виглядає дуже небезпечно. Я думаю, що вони будуть дивитися на мапу або Dust два, або Nuke, все-таки, напевно, на Nuke. А Gamer Legion будуть дивитися на Inferno або Ancient. Можливо, це буде Inferno, але я не впевнений. Хоча, врешті-решт, на Inferno у новому складі в них три з трьох виграні проти Pain двічі та проти SAW один раз. Тому все-таки Inferno. Ну і на Decider я вирішив залишити Train, тому що в обох команд тут нуль зіграних мап. Але все-таки є висока ймовірність, що Gamer Legion просто її другим баном забанять, і в нас лишиться якась Міраж, наприклад, на Decider. Ну, подивимося, що тут вийде. Я думаю, що Gamer Legion пройдуть далі. А власне, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться враженнями від Play-In, очікуваннями від основної стадії у коментарях. Любіть Counter-Strike.